Доброї години. Сьогоднішня тема про годування самок. Вже, скажімо так, завершальна стадія вагітності від 90-го дня і до 130-го, скажімо так. Значить, от найтяжчий період, якщо взяти круглий рік, то це місяці лютий, березень, ну, можна сказати, і кусочок квітня. В цей період зазвичай закінчуються запаси овочів, трави досить таки великий час немає, а замінити <clears throat> просто зерном ті корма, які є в теплий час, неможливо. Що відбувається? Дуже часто відбувається, ми зараз будемо говорити про вагітних самок, що самки жиріють, набирають зайву вагу від того, навіть самка, яка має велику будову, може, в принципі, народити досить таки маленьких нутринят, ще й слабких. Як цьому запобігти? Значить, ну, гілочки дерев — це обов'язково. Це, як то кажуть, святе <coughs> зимою. Що ще такого? От я вже практикував осінню, і зараз все-таки я повторюсь, але щоб якось допомогти вашим нутріям. Дивіться, годую зерном всіх своїх нутрій зранку і ввечері. Але вагітних самок після 90-го сотого дня годую зерном один раз. Але, знову ж таки, але, цей перехід має бути плавним. От дав ввечері не 100%, як раніше даю, а 80%. На слідуючий день 70, 50, 30, 20. Замінити чим? Друге запитання. Замінити овочами і сіном, і водою. Обов'язково останні місяці їм конче необхідна вологість, щоб була в кормах. Навіть це хай буде зерно, хай це буде каша якась. От кормушка, і в ній трішечки має бути водички. Небагато, трішечки. Сама каша, зерно, воно також вариться, я можу сказати, от по своєму казану, якому я варю. Відро зерна і майже півтора відра води. Тобто, ніби зерно варене чи каша, а насправді там досить таки немало є води, вологості. Значить, далі. Переводжу, значить, на одноденне харчування зерном. Вдень даю тільки зерно. Коли хтось там запитає, я різниці, чесно скажу, не бачу. На мій погляд, якщо це зимою, коли більші ночі, а менший день, то краще було б давати ввечері. А там, в принципі, я не бачу різниці. Хтось може там щось хай пише, там доказує мені.
Не знаю, пишіть, що хочете, і ваші думки, в принципі. Це є важливим, но як є, так є. Значить, дивіться. Овочі дуже необхідні. Вітамінів зараз мало. В тому сіні засушеному, в тих гілочках дерев є вона, звичайно. Ну, от шовковиця як стояла, так от гілочка, так вони її собаки дикі не їдять. Смородину з'їли всю. А шовковицю не всі їдять. Деякі їдять, деякі не їдять. Значить, далі. Йдемо. Оце стосовно цього. І от самі собі вам маєте дати відповідь на таке запитання, що ви хочете отримати від нутрії? І скільки ви хочете, щоб ваша нутрія вам привела нутринят. Один раз. Чи, можливо, три рази. Чи, можливо, дай Бог, 5 раз. Якщо ви хочете, щоб ваша нутрія була найбільша в Україні, так? От щоб була сама найкраща, сама найбільша. Ну, я таких нутрій би назвав свинею, поросятком. Тому що нутрія, не треба забувати, що це нутрія. Так, ми українці, ми хочемо, щоб воно було чогось схожим на поросятка, так? Ну, не треба шкодити тваринам. Не треба. Те, що я просто скажу, от дивіться, є курчата-бройлери, так? Чому ж вони так бистренько ростуть за 2 місяці? Ну це реально, ви мені скажіть. Ви знаєте, що входить в комбікорм? Який відсоток зерна? Чи ви так купили мішечок? Та люди дають, та і я даю, а чого ж не дай? Воно ж так гарно все росте. Та люба птиця буде на тому рости. Єдине, що бройлери, вони виведені були для того, щоб швидко набирали. Але для них потрібен відповідний корм, не просто пшениця. Тому все це, оці такі велика вага, ну, я не прихильник цього. І я думаю, хтось мене має все-таки та й зрозуміти. Чи ви хочете свиню з нутрії зробити, чи ви хочете, щоб нутрія була нутрією і щоб вона вам приводила і 3-4 рази. Дуже складний оцей період, лютий березень. Я на ньому вже коловся не один разочок. Ну, цей рік ніби запасся непогано. Значить, дивіться, от що змінив в харчуванні. Які зміни? От що основне, так, це ячмінь. Він завжди є, його частка має бути найбільшою. Ячмінь, потім пшениця. Кукуруза, ну так, у мене вона інколи є, інколи нема, нема такого, що на постійній основі. Зараз даю трішечки макухи смаженої. Ну, інколи в мене буває то шрот соєвий, то шрот соняшника. Тому Такої стабільності, ну, знаєте, немає. Це одне. Це стосовно такого концентратів оцих, а тепер стосовно тваринного походження рибного борошна. Дивіться, його раніше давав, мабуть, десь з місяці 4, постійно давав. Але все-таки є багато нюансів і, на жаль, навіть якщо я вам зараз там багато чого розкажу, ви все не зрозумієте, доки не побачите це на власні очі. Не всім воно підходить, годування одним кормом, наприклад, всіх тварин. Є молодь, якій потрібно більше калорійної їжі, є холості, яким вона не потрібна, і від того корму вони зажиріють. Тут багато нюансів. Треба це все розуміти. Значить, рибне борошно даю буквально 2-3 рази, один раз на 2-3 дні. Отак. Це стосовно вагітних самок. Дріжджі кормові на даний момент припинив. Молоді інколи даю, також не на постійній основі. Значить, стосовно самочок. Обов'язково вода, якщо не вода, соковиті корма. Обов'язково. Не робіть шкоди нутріям. Так. Ну ніби по зерну, рибне борошно, ну, ніби так все перечислив таке, що саме необхідне. Будуть запитання, задавайте, відповім. Багато коментарів там, просто не приходить повідомлення мені, що ви там пишете десь там, можливо, відео трьохмісячної давності, шестимісячної. Тому краще пишіть, от останні відео, я їх передивляюсь, там останнє, там перше, друге, третє, яке йдуть останніми. А так, щоб частенько я заглядав, чи є там хтось щось підписав, ну чомусь в Ютубі не завжди приходить повідомлення, що вам там хтось щось написав. Тому не ображайтесь, якщо комусь не відповів, відповім по можливості всім. Наразі дякую за увагу, будьте здорові.